Гарна їжа, мертва тиша, гарний напій, чим кіт плакав. Їж мертву тишу, запивай її водою, хай ТВ тебе потішить, а ФМ заколисає. Ой, як солодко ти спиш, країна продана за гріш.
Не заставляйте меня применять силу. На счет три прыгаем на него.
Но ты видел, какая у него дубинка? А если он раскроит нам черепа?
Ну, может, пронесет, да?
Нет.
Мы должны найти дверь, которая открывает этот кабинет. Если ваш брат нашел, то и мы сможем. Святой отец!
У Львові на першому місці Тягнибок, на другому йде Об'єднана опозиція, а третє йде удар.
Не виходжу я на вулицю, не виходжу в коридори. Там існують якісь люди, і усі вони потвори. У них всього є потрохи, і потрохи всього в мене. Чогось більше, чогось менше, щось солодке, щось солене. І ретельно все приховано, і зачинені ворота максимально замасковано посиланням на жеброту. За копійки переймаються, на чуже відкрита пика. І я знаю їхню формулу: своє все заникай, своє все заникай.
Своє все заникай. Своє все заникай. Своє все заникай. Один одному говорять, що робити так не треба. Непомітно наживаються, загрібаючи під себе. Щиро давить на свідомість перевага їх сусіда. Головна біль не на користь, але стимул до наживи. Своє все заникай. Своє все заникай.